Доброго дня! Мене звати Михайло Бегма. Я закінчив зварювальний факультет у 1985 році. На все життя мені запам'яталися слова нашого декана Анатолія Матвійовича Слівінського, які були сказані, коли ще в приймальній комісії ми з батьками ходили і ще були деякі сумніви, що саме обрати. Він тоді сказав дуже гарну фразу: що може бути в Києві краще за зварювання? І я можу сказати, що все життя, яке моє було пов'язане зі зварюванням, підтвердило справедливість цих його слів. Працював у різних галузях, в суднобудування, енергетика, будівництво. І всюди потрібне зварювання, всюди є металоконструкції, які є основою будь-якого процесу, труби і таке інше. І знаєте, дуже приємно, коли ти йдеш по місту уздовж набережної Дніпра, бачиш корабль, думаєш, о, цей корабль ми будували, а цей корабль ми ремонтували. Коли зараз приходиш в аеропорт Бориспіль у новий чудовий термінал Д, дивишся і згадуєш, а як ми його будували. Я ж бачив цей термінал від самого нуля, те, що називається. І він побудований по абсолютно новим технологіям, з дуже цікавими моментами, особливо у даху цього терміналу. Дуже було цікаво працювати як на будівництві. Завдяки зварюванню я попав в таку цікаву країну, як Індія. Працювали там на будівництві теплової електростанції. І сама станція цікава, енергетика це вже була на той момент, вперше я попав в таку галузь, і зайвий раз можна було впевнитися, що зварювання, воно потрібно будь-де. Якщо ти спеціаліст по зварюванню, то ти потрібен у будь-якій галузі, ну, як казали раніше, народного господарства, незалежно від її кінцевого призначення. Ну і завдяки зварюванню, можна сказати, я й побачив таку чудову країну. Без нього, мабуть, вже в житті б туди не попав би. Після Індії вже як повернувся, знову ж на монтажі, є така компанія «Південтеплоенергомонтаж», яка практично всі атомні електростанції України збудувала і зараз їх обслуговує. Виконує там всі роботи по модернізації, ремонту і монтаж і інших енергетичних об'єктів.
Поэтому можу ще раз і ще раз підкреслити, що дійсно нічого краще, ніж за зварювання у сучасному світі, навіть важко собі передбачити. Це галузь, яка відкриває величезні перспективи і завжди буде на часі, і завжди буде потрібна і людям, і самому суспільству. Зараз я працюю головним зварником заводу металевих конструкцій «Євроформат». І от навіть в таких важких умовах, як зараз, під час війни, завод працює, має замовлення на закордон для Німеччини. Там будується такий новий тонель для німецької залізниці. І для нього ми виготовляємо арки, на яких цей тунель і буде базуватися. Дуже серйозне замовлення, великі вимоги для нього. Завдяки цьому завод піднявся і в рівні якості, і в рівні технологічному, і в рівні кваліфікації як зварників, так і інженерного персоналу. Що ще дуже добре у зварюванні, що це чи не найперша галузь, яка вийшла на європейський рівень за рівнем стандартизації, за рівнем вимог до якості. І тому навіть з цієї точки зору зварювання має великі переваги для життя, для майбутнього працевлаштування, для вашої роботи. Запрошую вас долучитися до нашої спільноти і стати інженерами-зварювальниками, щоб забезпечити собі цікаве майбутнє в цьому житті.